Далі говоримо про наших ворогів і їх союзників. Північна Корея може відправити до 100 тисяч військових для підтримки Росії у війні проти України, якщо альянс між Москвою і Пхеньяном поглиблюватиметься. Як повідомляє агенція Bloomberg, військова підтримка, ймовірно, здійснюватиметься партіями з ротацією, а не одноразовим розгортанням. Журналісти нагадують, що КНДР у війську служать 1 мільйон 260 тисяч осіб, а тривалість служби 10 років у чоловіків і 5 у жінок. Відтак агентство робить висновок, що Корея здатна забезпечити 100-тисячне представництво своїх солдатів у російсько-українській війні, тим більше, що це гарна нагода осучаснити армію у реальних бойових діях 21 століття, ну і, мабуть, же ж заробити чимало грошенят для режиму Кім Чен Іна. Ще Північна Корея передала Росії щонайменше 50 самохідних артилерійських установок та 20 модернізованих реактивних систем залпового вогню. Про це повідомляє Financial Times із посиланням на дані української розвідки. За даними журналістів, йдеться про САУ «Коксан» калібру 170 мм, ешелони з якими раніше помітили у Красноярську, а також про РСЗВ калібру 240 мм, який є аналогом радянського «Урагану». Пхеньян раніше заявляв, що модернізацію цих систем, зокрема оснащення їх високоточними ракетами, було проведено раніше. Також днями Кім Чен Ин після випробування ударних дронів розробки КНДР розпорядився запустити їх у масове виробництво. Про це повідомило Державне інформагентство Північної Кореї. Стверджується, що в ході випробувань дрони камікадзе різних типів здійснювали польоти різними маршрутами і точно уражали цілі. У КНДР ці безпілотники розроблені для високоточного ураження ворожих наземних та морських цілей. Кім Чен Ин також заявив, що Північна Корея має всі необхідні можливості та потенціал для виготовлення різних типів дронів і продовжитиме вдосконалювати їх відповідно до вимог сучасної війни.